Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні хочу вам показати бій, в якому я виконав засідку 12 на Black Rock. Як на мене, це одна з найскладніших задач на Black Rock. Виконав її на бабасі 4005. І тут, як то кажуть, не обійшлося без везіння. Тому всім приємного перегляду, з вас лайкос та підписка, а з мене ще більше подібного контенту.
Як пощастить? Пощастить, виконав за один бій. Не пощастило, виконуєш 500 боїв. І на 501 не виконуєш. Ну, самі розумієте. Питаю. Покажуть по фану. А там пощастить, не пощастить, то вже справа не моя. Ну, залетіло в Т-100, дивись, альфа не пройшла, бачиш. Але міг забрати що там. Так-то. Ну, зате всі свої хп віддав. Обідно. Грилюха там стоїть, да, значить? Ну, зараз почекай, гриль, ми тебе сфотографуємо. Ми про тебе не забудемо, не переживай. О, манту ваншотнув. Ну дивись, якби забрав зараз Т-100, манту ваншотнув, вже було б два. Уяви собі, да? Просто два танка зараз вже було б у мене. От наскільки ця задача, да, така рандомна. Ну дофіга хп, 1790 дофіга. Дофіга, конечно. Тут вже пішли. Напевно, вже гриля нема. Окей, нагору поїхали. До хірчкафера. А мало лі. Та й по манті, я не знаю, чи вона була фулова, чи не фулова. Начебто фулова. А начебто ні. Дуже довго вони вбивають нашого ВТ одного там нещасного. Ага. Але на бабасі сьогодні прямо йде. І відмітка йде, і все. Бої такі файні. Тож, да, їде он КР1 1200, нафіг це мені треба. Щось вони там проти двох КР1 не можуть нічого зробити, це смішно. Так, ну тут якщо Хірчкафер дає шот, я добиваю, я згоден так грати. Просто він таку цю позицію зайняв. У мене ХП немає, ще помилятися. ХП буквально крапаль. Ну ці, я так поняв, їх від'їду, да? Це такі чуваки до останнього будуть стояти. Давай тут почекаємо, можливо, хтось підкатить. Так, ввалимо. Капець, як обідно. Якби ти сотого забрав, було б, звісно. Да, неприємна ситуація. З Т-100 получилось. Краще б йому хтось дав блайнд, і я добив. Оце було б приємно. Чи той манту забрав, уже є один.
Блін, та шнарата, дивись, скільки хп їде, та це капець. І цей ще й поліз йолоп. Просилося на ліс. Так як імботабельці. Куди він лізе, я не знаю. Та те, що там проти Ташнарата взагалі без варіантів. От Канопенер, да, оце мій варіант. Так, давай, вони тут, типу, в такому, як сказати, в такій великій кількості. Ташнарата. Мій ось о. Ну ти подиви, козел сраний. Він стріляє в того, що шотний, ти розумієш? Він стріляє в того, що фуловий. Ой, блін. Це якийсь жах. Це просто жах. Зараз щось сюди блайнда кине, або дуплет. І до побачення. Я б кинув. Хорошо! Твоє, боже мій. А може й нема. Ташнарата? Ну Ташнарата ти не проб'єш в такому положенні. Він взяв ще диви, розбився, чи що це з ним. О, я не знаю, будемо ждати, щоб приїхав хтось на базу. Будемо очікувати, як то кажуть, чудо. Ну, знову ж таки, 2 з 3. Т-100 не влучив, от і маєш. Хіршкафер 1200. Та що ти живий був? Не можете приїхати 1500 хп сюди. 215, 1400. Подивись на їхні хп. Це просто якийсь мем, а не хп. Ну хоч в когось там є 1500 плюс гріль якийсь, я не знаю. Ну що, всі шотні вже? Ну да, броня, ташнарата. Оця броня, це да. Ну, наш ташнарата там теж виживає до останнього. Подивись, вони з тисаком там всіх розривають просто. Просто не буде кого вбити через таких суперсоюзників. О! До побачення, телебачення. Ти як думав, тебе там не засвітять чи що? Ні, ну. Це не танк, це просто чудіще. Це просто чудіще, в якого броні наскільки багато, що просто забий. Я не знаю, там треба тільки на чудо сподіватися. Треба його срочно забирати, ставати в кущі, ждати, знаєш, слідущого приходу.
Просто все червоне. Окей.
Я твій боржник.
Я не знаю, тут єдина позиція, де я можу стати адекватно. Типу не світитися. Ой. Надіятись на чудо, що хтось прийде, в кого буде там ХП багато. Я не знаю. Боже. Боже, скажи мені, що я це зробив. Хух, в мене так серце зараз б'ється, що ви собі просто не уявляєте. Все, я труп. Це 100%. Боже, скажи, будь ласка, що я це зробив. Всі шанси є. Якщо їй ніхто блайнда не дав, тут або зробив, або ні. Я не знаю. Ну тут ідеальний бій, просто все ідеально склалось. Навіть гріль 1500 приїхав, ти подивись, не 268, а гріль перший приїхав. У мене вже ж руки тряслися по ньому стріляти. Да. Я все-таки зробив. Я все-таки це зробив. Просто 8к дамагу. Отак от. А ти кажеш, Карен, Фоша Бебер. Я теж думав Фоша Б. Бачив, на чому я зробив це? Я фігію. А не через оці щотижневі задачки. Отак от. Я фігію. Ну все. От і закінчилась історія з ОБЗ 3.0. На жаль. Знаєш, от хоч якась мотивація була в гру заходити, катати. Це було цікаво, реально, ці нові задачки. А тепер очікуй ще 2-3 роки. Та які 3, мабуть, років 5 треба чекати, щоб вони випустили наступні. Да. Це було складно. Були складні задачки, особливо ця була дуже складна. Але бачиш, все проходиться. Кайф.